Добрим ранком і гарним, благословенним від Бога дня. Я вітаю усіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією», об'єднуючись з вами. Я хочу складати щирі подяки, адже Бог благословив нас і ми піднялися. Більше того, ми можемо дивитися і слухати Його святі слова, які відкриті в Його Слові. І в них зберігаються обітниці, які несуть упевненість, що ми отримаємо від Господа необхідно. Друзі мої, ми повинні молитися особистими молитвами. І як це потрібно робити? Послухайте вірш, записаний у першій книзі Хронік у шістнадцятому розділі. Розповідайте про всі його дивовижні діяння, хваліться його святим іменем. Нехай веселяться серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його присутності. Згадуйте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки та присуди Його уст. Коли Ісус був на землі, Він навчав своїх учнів, як потрібно молитися. Він говорив їм про необхідність увіряти Богові щоденні потреби і покладати на нього всі свої турботи. Спаситель запевнив, їхні молитви будуть почуті. Це запевнення стосується і нас. Отже, визначте собі місце для молитов. Ісус мав улюблені місця для спілкування з Богом. І так повинно бути у нас. Частіше відвідуйте таке місце, яким би скромним воно не було, щоби більше перебувати наодинці з Богом. У потаємному місці, де ніхто, крім Бога, нас не бачить і не чує, ми можемо звірити милостивому Отцеві найпотаємніші бажання. На самоті, коли душа затихне перед Богом, до серця промовлятиме голос, який завжди відгукується на поклики людської нужди. Якщо Христос є нашим повсякденним супутником, ми відчуємо себе в оточенні сил невидимого світу, споглядаючи Ісуса, ми станемо подібними до Нього. Дивлячись на Христа, людина змінюється, стає лагідною, благородною і гідною Царства Небесного. Завдяки спілкуванню та дружбі з Господом вона зростає в чистоті, у святості, щирості, досягає мудрості в молитві.
Бог виховує нас, і про це свідчить наша старанність та завзяття. Душа, яка щоденно в молитві просить у Бога допомоги, підтримки і сили, зазнає благородних поривань, осягне розуміння істини і обов'язку, виявить шляхетні спонукання у вчинках і відчуватиме постійну спрагу і голод праведності. Підтримуючи зв'язок з Богом, ми зможемо, спілкуючись з іншими людьми, передати їм світло, мир і спокій, котрі панують у наших серцях. Сила, отримана в молитві, робить душу вдумливою та серйозною, допомагає виконувати щоденні обов'язки і за будь-яких обставин зберігати дух миру. Релігія повинна початися зі спустошення і очищення серця і постійно підживлюватися щоденною, щирою молитвою до Бога. Це, дорогі мої, прирівнюється до постійної праці. Послухайте чудову обітницю, записану в першому посланні до Солунян у четвертому розділі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоби кожний з вас умів свої посудини берегти у святості і честі, а не у пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Освячення – це справа не однієї хвилини, не однієї години або навіть дня. Це постійне зростання у благодаті. Ми не знаємо, яка боротьба очікує нас наступного дня. Сатана живе і діє, і нам потрібно щодня щиро благати Бога про допомогу і силу, щоби чинити йому опір. Доки сатана панує, нам доведеться приборкувати своє «я», долати перешкоди. І немає кінця цій роботі, немає такого рубежу, до якого ми можемо дійти і сказати, що вже повністю всього досягли. Життя християнина – це постійний шлях уперед. Ісус, як плавильник, очищає свій народ. Коли у ньому досконало відобразиться Його образ, усі будуть досконалі, святі й готові до життя на небесах. Від християнина вимагається велика робота. Слово Боже наставляє нас очистити себе від усякої нечистоти тіла й духу, звершуючи святі справи у Божому страху. Отже, зрозуміло, на чому треба зосередити свої зусилля.
Християнин має бути постійно зайнятий цією важливою справою. Живими християнами можуть вважати себе лише ті, хто щодня має духовний досвід з Богом, щодня виявляє самозречення, радісно несе свій хрест і прямує за Христом. Кожен живий християнин щодня зростатиме у духовному житті, прагнучи до досконалості, він щодня відчуває навернення до Бога. І це навернення не закінчується доти, доки людина не досягне досконалості у християнському характері і не буде приготовлена до остаточного дотику безсмертя. Релігія – це не просто емоції та почуття. Це принцип, який тісно переплітається з усіма щоденними справами та з усіма щоденними обов'язками. Тільки постійні добрі діла сформують характер, придатний для вічності. Нам необхідно жити для Христа хвилина за хвилиною, година за годиною і день за днем. Тоді Христос житиме у нас, і коли ми зустрічаємося з Його любов'ю, Його любов буде палати у наших серцях, бити, подібно до фонтану в пустелі, освіжаючи всіх і вселяючи у тих, хто вже готовий загинути, бажання пити воду життя, стати послідовниками Ісуса. І я, друзі мої, хочу молитися, щоб дійсно цей живий фонтан передався від нас тим, хто має бажання пити цю воду життя. Отче наш, що на небесах, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою милість і ласку, які Ти проявив до нас, бо Ти подарував нам цей день, Ти подарував нам Слово Твоє святе, з якого ми могли черпати надію, покладаючись на Твої обітниці, тому що це пообіцяла не людина, а Ти, Господи, всемогутній, всесильний Бог. Ми дякуємо Тобі за обітниці, які Ти залишив. Ми дякуємо Тобі за настанови, які Ти нам даєш через своє Слово. І сьогодні Ти навчаєш нас, що сила наша у молитві, а це означає, що сила наша у спілкуванні з Тобою. Тож, дорогий Небесний Батьку, дай нам мудрості міцно вхопитися за Твою міцну руку і бути Твоїми послідовниками у всіх обставинах життя.
Ми дуже просимо, щоб Ти нам прощав, коли ми вирішували йти самостійно і падали, ранили свої серця і серця ближніх. Ти нам прощай, Господи, а тепер допоможи, щоб із наших джерел забив ключик живої води, живої води, яка передається від Тебе. Благослови нас у цьому, благослови наші сім'ї, родини. І продовжуємо просити Тебе за нашу країну, просити в Тебе миру, Господи, просити перемоги над злом, і щоб всі, заживши мирно, навернулися до Тебе і подякували Тобі. Господи, при тому всьому просимо, щоби Ти прийшов уже, повернувся, і всі, хто бореться за правду, всі, хто бажає перемогти себе, своє я, щоб вийшли назустріч Тобі, і щоби прославили Тебе, живого Бога, у небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Не знаю, дорогі мої, чому так, але знаю, що багато людей сьогодні користуються заученими молитвами, які вони беруть з певних молитовників, але Христос так не навчав. Христос відкрив нам істину, що ми маємо молитися по тих потребах, які виникають у нас. Більше того, Він навчив нас сьогодні, що ця молитва має бути постійною, і ця молитва має покладатися на обітниці, які Господь залишив. І те джерело сили, яке має Господь для людини, воно не висихає ніколи, воно б'є живим ключем. Тож сьогодні, дорогий друже, відкрий своє серце, прийди із спрагою до Ісуса і візьми цієї води життя, візьми і той хліб життя, як називає себе Ісус, і ти будеш мати надію. І настане день, коли Він повернеться, тобто прийде Господь на нашу землю, і ми з радістю вийдемо назустріч Йому. Так хочеться, щоб цей день настав уже. І будемо просити Господа. А сьогодні, давши можливість нам прожити цей день, проживемо його разом із Ним, відчуємо Його благословення. До побачення.